Триває 798-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1120 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 1 травня окупаційні війська Росії втратили 469 840 військових, 7 312 танків, 14 067 бойових броньованих машин, 12 024 артилерійських систем, 1053 реактивних систем вогню, 780 засобів ППО, 348 літаків, 325 гелікоптерів, 9538 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2126 крилатих ракет, 26 кораблів, 16 175 одиниць автомобільної техніки і 1980 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.